Коли у 2004 році ми вперше запустили World of Warcraft та створили першого персонажа, обравши для нього одну з восьми доступних рас, навряд хтось міг подумати, що через 20 років їх буде аж 25. І кожна з них має власну історію та джерела натхнення у реальному світі. Ви на каналі GameWiz, і у попередньому відео ми вже розповіли про раси Орди. Сьогодні поговоримо про історію та культурне коріння рас World of Warcraft, що сформували Альянс. Але світ Азероту трошки почекає, тому що ми маємо розповісти вам про світ української GTA 5 UA Roleplay. Світ, у якому кожний персонаж – поліцейський, лікар, таксист, грабіжник або мер – все це реальні люди, реальні гравці. Тому і сам світ відчувається майже реальним. Тим більше, що навколо вас чекає абсолютно звичайне оточення будь-якого українського міста: Сільпо, АТБ, ОККО, українські заправки та магазини, українські держструктури та навіть Житомирська міська рада. Бо саме Житомир – прототип міста, яке відтворено у цьому українському GTA RP. Особливий приємний інтерфейс, який є далеко не у кожного РП-сервера про GTA 5, авто та одяг з реального життя, житомирські банди, мафії, держструктури, роботи, бізнеси. Усе це дозволяє наповно зануритися у атмосферу українського міста. Тому доєднуйся до GTA 5 UA Roleplay. Відкриття проєкту заплановано на кінець грудня. Майже точно на новий рік. Посилання на Discord сервер у описі під відео. Доєднуйся та слідкуй за новинами. Люди. Перші люди з'явилися на Азероті близько 15 тисяч років тому. Це були нащадки врайкулів, створених хранителями, яких титани залишили наглядати за Азеротом після знищення Чорної імперії та ув'язнення стародавніх богів. Після падіння Чорної імперії стародавній бог Йог-Сарон наслав на нащадків хранителів прокляття плоті. Міцні метал та камінь, з яких були створені їхні тіла, стали перетворюватися на вразливу та недовговічну плоть. З кожним поколінням діти врайкулів народжувалися все меншими та слабшими. І хоч король Імірон наказав вбивати таке потомство, деякі батьки все ж змогли зберегти життя своїх синів та доньок, відправивши їх з Нортренду у частину світу, що згодом отримує назву Східні Королівства. З плином часу нащадки цих врятованих дітей стали однією з панівних рас Азероту, благородними лідерами Альянсу та героями, що не раз рятуватимуть світ від загибелі. Основним джерелом натхнення для створення цієї раси стала середньовічна Європа, а прагнення людей опанувати силу світла схоже на захоплення ідеалами християнства у нашому світі. Архітектура, костюми та соціальна структура людей у грі мають багато спільного з середньовічними європейськими державами. Багато назв, імен, обрядів та символіки запозичені з англосаксонської історії. Обладунки та герби нагадують про епоху хрестових походів. Легенди про лицарів та епічні пригоди також вплинули на образ людей у грі.
Дворфи. Дворфи – корінний народ Азероту. Як і люди, вони походять від творінь хранителів. Їхня поява також стала наслідком прокляття плоті. Пращурами дворфів були створені з живого каменю земельники. Земельники, уражені прокляттям Йогг-Сарона, стали смертними дворфами з плоті і крові. Перші дворфійські клани оселилися у землях, названих Казмоданом, на честь титана Казгорота. Там вони заснували свою столицю Айронфордж. Ковальство, гірнича справа та посиденьки з міцними напоями – улюблені заняття дворфів. Коли на Азерот вторглися орки з Draenor, дворфи об'єдналися з людьми, щоб здобути перемогу над загарбниками. З тих пір представники цієї раси вірні Альянсу та його ідеалам. Культура та особливості поведінки дворфів у Варкрафті доволі прозоро натякають на зв'язок з германськими та кельтськими племенами з реального світу. Дворфи також мають багато спільного з образами зі скандинавських легенд. Зокрема, це стосується їхньої майстерності у металургії. Соціальний устрій та традиції дворфів можна пов'язати з кельтськими племенами, які також мали своїх майстрів та ремісників. Загалом, образ дворфів як гірських жителів, що зайняті видобутком корисних копалин і створенням зброї, нагадує про культури європейських гірських регіонів. І, звісно ж, практично будь-який фентезійний витвір мистецтва так чи інакше черпає натхнення у працях Толкіна. Дворфи із всесвіту Варкрафту це яскраво демонструють. Гноми. Гноми – це також нащадки творінь титанів, mechagnomes, яких торкнулося прокляття плоті. Компенсувати свій невеличкий зріст та брак фізичної сили гномам довелося інтелектом, винахідливістю та допитливістю. Гноми відомі своїми досягненнями у науці, техніці та магії. Вони не схильні записувати та передавати свою історію. Та найдивніше у ній – це те, що гноми досі не загинули у результаті власних наукових експериментів. Так вже склалось історично, що гноми майже завжди жили поруч із дворфами та приятелювали з ними. Найбільшою проблемою гномів свого часу стали троги, надзвичайно низькоінтелектуальні гуманоїди, що були результатом невдалого експерименту хранителів під час створення нових рас. Троги напали на гномське місто Гномреган, після чого більша його частина стала непридатною для життя. Тоді дворфи прийняли гномів, яким вдалося врятуватись у Айронфорджі. Коли дворфи прийшли на допомогу людям у боротьбі з орками, гноми також доєдналися до них, а згодом теж стали частиною альянсу. Гноми у всесвіті Варкрафту дуже схожі на своїх братів з європейського фольклору. В казках їх зображали маленькими, розумними та хитрими істотами, що обробляють метали та працюють над винаходами у підземних майстернях. Важко не помітити і естетику стімпанку у гномських механізмах, а жага гномів до наукових експериментів нагадує збірний образ геніїв епохи просвітництва.
Нічні ельфи. У давнину, коли всі континенти Азероту ще були єдиним цілим, по світу ширилися племена тролів, що воювали між собою за землі та здобич. Та один із цих кланів волів лишатися у підземних печерах, не вступаючи у протистояння зі своїми родичами. Лише вночі ці тролі могли покидати свої домівки. Темні тролі прагнули досліджувати світ та здобувати знання, а не битися з собі подібними. З часом це бажання спонукало їх до мандр, які врешті-решт привели їх до колодязя вічності, містичного джерела таємної магії. Опановуючи цю силу та спілкуючись з самою богинею Елуною, тролі почали змінюватись не тільки внутрішньо, але й зовнішньо. Так, за легендою, народилася раса нічних ельфів. Вони збудували величну імперію, досягли неймовірних висот у магії та технологіях, а їхню королеву Азжару поважали навіть за межами ельфійських володінь. Та на піку своєї могутності Азжара та її найвідданіші послідовники, що називалися високородними ельфами, вже не могли протистояти власній зарозумілості та жазі до влади. Саме тому їх так легко спокусив темний титан Саргерас. Він пообіцяв високородним ельфам неймовірну силу, якщо ті за допомогою колодязя вічності відкриють палаючому легіону портал на Азерот. Це призвело до війни древніх, результатом якої стало знищення колодязя вічності та Ельфійської імперії. Нічні ельфи, яким вдалося вижити, назавжди відреклися від таємної магії. Вони обрали натомість шлях єднання з силами природи. Довгий час ельфи лишалися ізольованими, та згодом вони налагодили контакти з людьми після спільної перемоги у новій війні проти палаючого легіону. Шукаючи корені раси нічних ельфів у реальному світі, ми знаходимо цілу суміш різних культур та естетик. Храмова архітектура викликає асоціації із стародавньою Грецією, а верховна богиня Елуна має спільні риси з Артемідою. Повага до природи та схильність до друїдизму пов'язує нічних ельфів з кельтами. Їхній спосіб життя та військові традиції перегукуються з японською культурою. У ельфійському суспільстві домінують жінки, і це нагадує нам міфи про воїтельок амазонок. Дренеї. З виходом доповнення The Burning Crusade у нас з'явилася можливість пограти за дренеїв, представників давньої миролюбної раси. Спочатку дренеї були ередарами, панівною расою на планеті Аргус. До їхніх лідерів Велена, Кілджедена та Архімонда якось звернувся Саргерас. Він запропонував їм неймовірну силу в обмін на вірність палаючому легіону. Архімонд з Кілджеденом прийняли пропозицію, але Велен побачив майбутнє і відмовився. Велен зібрав тих, хто не хотів служити легіону, і за допомогою Наару, втілення сили світла, втік з Аргусу. Втікачів почали називати дренеями, що означало «вигнанці».
Вони мандрували всесвітом, тікаючи від переслідування Legion, поки не оселилися на Draenor, де жили у мирі з орками. Та мир цей не тривав довго. Демони Палаючого Legion на чолі з Кілджеденом, який не міг пробачити таку зраду своєму брату, знайшли їх. Він обманом змусив орків майже повністю знищити дренеїв, але деякі з них вижили. На чолі з Веленом вони втекли на Азерот і після руйнування Draenor приєдналися до Альянсу, щоб продовжити боротьбу проти Палаючого Legion. Якщо придивитися до архітектури, одягу та символіки дренеїв, можна помітити явний вплив індуїзму та культур Південної Азії. Будівлі та кораблі дренеїв дещо нагадують індійські храми зі складними візерунками, яскравими кольорами та округлими формами. Дренейські духовні лідери, як от Велен, це мудреці та пророки, що робить їх схожими на гуру та релігійних наставників в індуїзмі. До того ж, дренеї зазвичай їздять верхи на слоноподібних елеках. Мотив вигнання та пошуку нового притулку нагадує біблійну історію єврейського народу, який також тікав від рабства та переслідувань. Близькосхідні та пустельні мотиви також помітні у дренейських архітектурі та одязі. Вони мають певні орнаменти та кольорову палітру, подібні до близькосхідної традиції. Також відголоски цих культур можна побачити і у танцях дренеїв. І усе це цікаво поєднується із міжзоряними подорожами з класичної фантастики. Worgen. Доповнення «Cataclysm» подарувало нам можливість пограти за нову расу worgen. Worgen колись були звичайними людьми та стали перевертнями через друїдів нічних ельфів, які використовували форму вовка у війні з сатирами. Доволі заплутана та цікава історія. Однак форма вовка була занадто дика та неконтрольована, вона зводила друїдів з розуму. Решта друїдів на чолі з Малфуріоном вирішили їх ув'язнити. Прокляття worgen пізніше поширилося серед людей королівства Гілнеас, коли Аругал, колишній архімаг, вивільнив цих істот. Він вважав, що так допоможе своєму народові захиститися від скари. Жителі Гілнеасу заразилися прокляттям, і багато з них перетворилися на worgen. Хоча вони втратили людську подобу, згодом їм все ж вдалося відновити свій розум за допомогою тих самих нічних ельфів, що хотіли спокутати свою провину за створення прокляття. Worgen стали частиною Альянсу після того, як Гілнеас було зруйновано під час Cataclysm. Його жителі шукали притулку серед союзників. Тепер worgen борються на боці Альянсу, використовуючи свою дику силу для захисту союзників. Місто Гілнеас має багато рис Англії вікторіанської епохи. Архітектура, вуличні ліхтарі, одяг та загальна атмосфера нагадують англійські міста 19 століття. Це створює відчуття готичного та індустріального стилю, що відповідає темі Гілнеасу як ізольованого, але прогресивного королівства. Worgen, їхнє темне минуле, що схоже на класичні історії про перевертнів, та місто Гілнеас яскраво відображають готичний романтизм, що був дуже популярний у вікторіанській літературі.
Pandareni. Доповнення Mists of Pandaria додало у гру расу pandareni, що можуть приєднатися і до Альянсу, і до Орди. Pandareni відомі своєю любов'ю до рівноваги, гармонії та бойових мистецтв. Їхня батьківщина Пандарія тисячі років була прихована густими туманами. Колись pandareni перебували під гнітом імперії Могу, але з часом вони повстали та здобули свободу. Pandareni розвивали власну культуру, засновану на гармонії з природою, філософії рівноваги та духовних практиках. Також вони стали майстрами бойових мистецтв, що дозволяє їм захищати свої землі. Коли тумани розсіялися під час подій Cataclysm, Пандарія знову відкрилася для зовнішнього світу. Деякі pandareni вже раніше покидали батьківщину, досліджуючи інші континенти, і пізніше доєдналися або до Орди, або до Альянсу, залежно від своїх переконань. Якщо більшість інших рас у Варкрафті – це суміш елементів з різних культур, естетик та ідей, то Пандарія – це, очевидно, фентезійний Китай. Архітектура pandareni, їхні міста, сільські поселення та храми відображають традиційний китайський стиль. Філософія pandareni про баланс і гармонію тісно пов'язана з китайськими концепціями даосизму та конфуціанства. Також pandareni дуже люблять готувати страви з яскравими смаками, що нагадує китайську кулінарну культуру. І, звісно ж, неможливо не провести паралель між стилями бою пандаренських монахів та традиційними китайськими бойовими мистецтвами. Ельфи порожнечі. Під час подій доповнення Legion до Альянсу доєдналися ельфи порожнечі. Раніше вони жили у Кельталасі, де понині мешкають ельфи крові з Орди. Колись група ельфів-ентузіастів під керівництвом мага Умбріка почала вивчати силу порожнечі, вважаючи, що саме вона може бути корисною для їхнього народу. Однак ці дослідження були заборонені через їхню небезпечну природу. Умбріка і його послідовників вигнали з Кельталасу. Воно і не дивно, порожнеча – сила примхлива та непередбачувана, тож експерименти з нею були дуже ризикованими та неконтрольованими. Однак ельфам порожнечі пощастило, їм допомогла Алерія Віндранер, яка сама опанувала ці сили. Вона навчила вигнанців контролювати порожнечу, не втрачаючи при цьому себе. Якщо вам цікаво дізнатися більше про Алерію, подивіться одне з наших минулих відео. Отже, ельфи навчилися керувати силою порожнечі та доєдналися до Альянсу під проводом Алерії. Тепер вони протистоять Орді, до якої належить їхній колишній народ – ельфи крові. Порожнеча та породжені нею стародавні боги, які колись правили Азеротом, це історія, натхненна темами жахіть, що приходять з неосяжного космосу чи невідомих вимірів.
Ідея людської незначущості у величезному, холодному і байдужому всесвіті, яку вони втілюють, і робить їх такими страшними. Саме завдяки таким сильним образам ми любимо Лавкрафта, чиї твори розробники точно читали, створюючи порожнечу і все з нею пов'язане. Теми окультизму, темної та загадкової магії, що дозволяє виходити за межі звичайного розуміння реальності, послужили натхненням для концепції ельфів порожнечі. Вони втілюють ідею падіння героїв, які зазнають впливу темних сил, але намагаються їх контролювати. Це поширений мотив у фентезійних творах, де персонажі звертаються до небезпечної сили заради могутності або порятунку. Осяяні дренеї. Коханий Алерії Віндранер, паладин Тураліон, також посприяв приєднанню до альянсу нових союзників – осяяних дренеїв. Пліч-опліч з ними Тураліон та Алерія служили у армії світла, що тисячоліттями боролася з демонами у всесвіті. Осяяні дренеї повністю присвятили себе служінню світлу та боротьбі з палаючим легіоном. Вони пройшли через ритуал, який перетворив їхні тіла і душі, наповнивши їх чистою енергією світла. Під час подій доповнення Legion осяяні дренеї у складі армії світла з'явилися на Аргусі, щоб разом з героями Азероту завершити війну проти Легіону. Після багатьох битв і поразки Саргераса вони вирішили доєднатися до Альянсу. Ідея протистояння світла та темряви, добра та зла стара як світ. Вона закладена у всі відомі релігії, від одвічної боротьби світлого Агури Мазди з темним Ахріманом у зороастризмі до протистояння між добрим богом та злим дияволом у християнстві. Осяяні дренеї – це втілення ідей вищого добра, боротьби з темрявою за допомогою світла. Їхній шлях очищення та посвяти нагадує релігійні обряди, які можна знайти у різних традиціях, зокрема у християнських ритуалах. Їх можна порівняти з ангелами у реальних культурах або хрестоносцями часів середньовіччя. Хоча у цьому випадку мова йде лише про ідеали, а не реальні історичні події, що мали мало спільного з добрим та світлим. Дворфи темного заліза. Колись усі дворфи належали до єдиного королівства. Однак через внутрішні розбіжності спалахнула громадянська війна, відома як війна трьох молотів. Дворфи темного заліза виступили проти двох інших кланів – бронзобородих та диких молотів. У результаті бунтівний клан був змушений відступити до Чорнокамінної гори. Там вони пробудили повелителя вогню Рагнароса, щоб здобути нову силу. Однак замість цього Рагнарос їх поневолив та перетворив на своїх слуг. Протягом багатьох років дворфи темного заліза служили Рагнаросу, і жили у підземних містах глибоко під Чорнокамінною горою. Так було до тих пір, поки герої Азероту не перемогли Рагнароса. Тоді дворфи звільнилися від влади повелителя вогню, а їхньою лідеркою стала Мойра Таурісан, донька Магні Бронзобородого та вдова колишнього правителя клану Темного Заліза. Вона повернула свій клан до Айронфорджа, де всі три дворфійські клани нарешті об'єдналися під єдиним правлінням. У ході сюжету доповнення «Битва за Азерот» піддані Мойри стали частиною Альянсу. Дворфи Темного Заліза мають той самий культурний бекграунд, що й їхні родичі із Айронфорджу. Та все ж таки розробники заклали у цю расу кілька цікавих ідей, які їх відрізняють. У історії бунтівного клану піднімається тема розколу і ворожнечі всередині спільноти та наслідків, до яких це може призвести. Дворфи Темного Заліза уособлюють ідею того, як жадоба влади та готовність досягати своїх цілей будь-якими методами можуть призвести до занепаду. Прагнення до могутності може стати пасткою, а за надмірні амбіції доводиться платити високу ціну. Та попри все, долю можна змінити, вивчивши уроки минулого та примирившись. Замість того, щоб сіяти дрібні чвари між собою, варто згадати про те, що насправді об'єднує народ, та виступити разом проти спільного ворога, єдиними і від цього лише сильнішими. Култірасці. Култірасці – одні з найкращих мореплавців та кораблебудівельників у Азероті. Култірас, очолюваний шляхетною родиною Праудморів, активно допомагав Альянсу у боротьбі проти Орди, особливо завдяки потужному флоту. Після Третьої війни адмірал Дейлін Праудмур намагався помститися Орди за попередні війни, але його донька Джайна підтримала дипломатичні зусилля заради миру між оркськими кланами і людьми. Це призвело до конфлікту у родині. Після загибелі Дейліна Култірас відійшов від справ Альянсу та став ізольованим. Під час подій битви за Азерот Джайна Праудмур повернулася на батьківщину, щоб відновити зв'язок із своїм народом та переконати култірасців доєднатися до Альянсу. Значною мірою култірасці натхненні Британською імперією періоду 18-19 століть, коли вона була наймогутнішою морською державою. Їхній одяг, військово-морська організація, кораблі та навіть архітектура міст натякають на Британію та королівський флот. Також будівлі та побут култірасців схожі на життя ранніх американських колоністів, дерев'яні будинки з великими кам'яними димоходами та прості, але функціональні конструкції. Загальний стиль життя остров'ян, зокрема самодостатність та підпорядкування природі, також нагадує про ранні колонії. Їхні погляди на честь, жорстоку дисципліну та сімейні цінності частково натхненні пуританськими ідеалами, які були поширені у колоніальній Америці та Англії.
Mechagnomes. У Battle for Azeroth до лав Альянсу також доєдналися раса mechagnomes, про яких ми вже згадували трохи раніше. Сучасні mechagnomes – це не ті самі творіння, викуваних титанами. Колись вони були звичайними гномами, що постраждали від прокляття плоті. Та деякі з них почали свідомо вдосконалювати свої тіла, змінюючи живі частини механічними. Mechagnomes вірять, що таким чином можна досягти досконалості. Вони ізолювалися від решти світу, щоб ніхто не заважав їм проводити свої експерименти та розвивати технології. Та колись ця ідея ледве не призвела їх у прірву. Їхній король Мехагон прагнув позбавити свою спільноту будь-якої слабкості та вразливості, перетворюючи усіх підданих на кіборгів. Його жорстокий підхід до вдосконалення призвів до розколу серед mechagnomes. Частина їхнього народу стала боротися за свободу від його диктатури. Зрештою, король Мехагон був повалений, і mechagnomes отримали свободу. Вражені силою Альянсу та вдячні за допомогу під час повстання, вони доєдналися до лав цієї фракції. Очевидно, створюючи расу mechagnomes, розробники надихалися ідеями трансгуманізму. Можливість використання технологій для покращення людського тіла та подолання фізичних обмежень вже давно зачаровує письменників-фантастів та футуристів. Також у механізмах mechagnomes помітний вплив стімпанкової естетики. Ці маленькі винахідники хоч і виглядають дивно, та воно і зрозуміло: кіборги у фантазійному світі – непересічне явище. У наступних доповненнях Альянс поповниться представниками ще двох рас – драктирів та земельників. Та частина з них також доєднається до лав Орди. І про них ми вже розповіли у попередній частині історії про раси Азероту, що була присвячена Орді. Якщо вам сподобалося це відео, ставте йому вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступну історію із всесвіту Warcraft. Переглядайте попереднє відео про Орду і зустрінемося зовсім скоро у новому відео.